Всім доброго дня, шановні мої підписники і гості мого каналу. Рву білу черешню. Черешня в цьому році зародила, як і біла, так і красна. Бачите, от така от вона. Удивительно то, що вона в цьому році не червива, немає черви в ній. Хочу закрутити в літрові баночки. Просто повні літрові баночки я люблю. І вона дуже полезна, коли от у дитини, не дай Бог, ацетон, вона хорошо його убирає. Так що треба крутити. Тепер пару раз я промию під проточною водою цю ягоду. І залью водою, нехай постоїть. Можна добавить солі чуть-чуть. Если есть какой-то червячок, він обязательно спливе. Промила я хорошо черешню, черешня чиста, як бачите. Не одного ждала, що червячок хоч один покажеться, не одного не показалось. Що тепер я роблю? Я беру баночку, я буду в літрових баночках, набираю черешню. Буду набирати черешню по плечики. Ну, где-то вот так вот. И добавляю 3 столовых ложки сахара. Мені цього достаточно. Вот так вот. И заливаю вот так вот водичкой. Під самий верх. Ставлю крышечку и продолжаю так з остальными баночками. Баночки чисті, вимиті. Я їх не стерилізувала, потому що сейчас я буду ставить на стерилізацію це все дело. Просто вони чисто, хорошо вимиті і висушені. Сложила я баночки в кастрюлю, на дно положила полотенце и налила холодну воду вот по плечики. Дивіться, важно знати, що надо лить холодну воду, а не теплу. Я раніше лила теплу воду, ну це неправильно. Вот по мере прогрівання холодної води буде прогріватися і водичка в банці. А так, ця вода, яка, ну от нальєте ви теплу воду, вона швидше починає кипіти, закипати, а тут в банці ще не прогріта вода. Тобто лийте холодну водичку і все. І дивіться, закипить вода. Коли вот тут начнуть появляться такі пузырики, уверх підніматися, то есть тут тоже уже начинается процесс кипения. 20 минут от момента начала кипения. Я вот их стерилизую и потом закатываю и под одеяло. Все, прошло время. И бачите, внутри вот такі вот булечки йдуть. 20 минут, даже більше трошки воно, закрутка ця простояла в кипятку. Все, и як всегда мы обычным способом крутимо до упора. У мене це полуавтомат, це не автомат, він не щелкає, просто до упора. Ключ такий.
Все проверяем, дивимося, чи хорошо ми закрутили баночку. Ставлю я сразу на одеяло і буду ще укутувати. Остыла черешенька, і тепер я її буду спускати в підвал. Можна, звісно, не тільки в літрових банках, можна крутити компот із жовтої черешні в 3-літрових банках, полтора і двох. Дивіться, як вам удобно, так і робіть. Зараз з заморозкою трошечки напряг буде, того що у нас же з світом проблеми, і приходиться більше крутити, чим ставити в камеру.